Вітаю, малята! Попробуйте розгадати загадку. На вікні, як на картинці, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ усю ніч узори малював? Думайте. Вірно, це мороз. Мороз – це чарівник, який приходить у ніч і зачаровує все навколо. Він приносить із собою казкові крижані квіти, які розцвітають на вікнах, намальовані його невидимою рукою. Коли ви прокидаєтесь і вранці бачите ці крижані красуні, знайте, що мороз побував у вас. Тож і ми давайте допоможемо морозу намалювати чарівний візерунок на вікні. Але спочатку зробимо пальчикову розминку. Приготували пальчики, уважно слухаємо і повторюємо за мною. Ось такий високий дім. Дах трикутний є у нім. Вікна відкриваються, двері замикаються. Із труби йде димок, дуже гарний теремок.
Мороз робить природу чарівною, створює снігові покривала, а дерева і кущі вкриває сріблястими крижаними прикрасами. Його подарунки – це зимова краса і радість. Вони лишаються з нами і нагадуючи, що у кожній порі року є щось особливе та чарівне. Я вам кажу до побачення та чекаю ваших робіт.